Статистику відвідуваності брали із списків реєстрів, у яких депутати розписуються власноручно. Саме вони є головним підтвердженням присутності обранців на сесії. Згідно цих документів, усі 18 засідань у 2012 році відвідали свободівці Михайло Барбара, Юрій Зірченко, Галина Пирч, Володимир Тістик і Володимир Чехут, а також депутати від фронту змін Михайло Кадикало і Ігор Криськів. Натомість, якщо вірити цим спискам, найменше засідань лише два відвідав позафракційний Микола Криштопа. Свої рекордсмени є і серед депутатів, які подавали свої запити до тих чи інших органів влади. Трійка найактивніших тепер уже нардеп Ярослав Дубневич, рухівець Олександр Ганущин та Оксана Юринець з «Удару». На трьох вони подали 467 звернень, це 40% від загальної кількості. Натомість антирекордсменів набагато більше.
39 депутатів не подали жодного звернення, в тому числі Мирослав Сеник, Сендак Михайло, Сендега Олександр. Це екс-голови обласної ради і Львівської обласної державної адміністрації. Просто для прикладу ці прізвища впали в око. 16 депутатів зробили по одному зверненню, 11 депутатів по два звернення. Загалом 1214 звернень.
Втім, і тут є свої нюанси. Результативність таких звернень на загал невідома. Про те, як відреагували чиновники на їхні запити, знають лише самі депутати. В облраді такої інформації не мають.